Ворог знову вдарив у середмістя Херсона. Поцілили за 100 метрів від будівлі обласної адміністрації, яку вчора також обстрілювали окупанти. Внаслідок учорашньої атаки загинуло троє людей, 13 поранено. А в Офісі президента повідомляють про двох загиблих вже від сьогоднішнього обстрілу. На місці наразі працюють екстрені служби. У Херсоні перебуває кореспондент ТСН Руслан Ярмолюк. Він з нами зараз наживо. Вітаю, Руслане. Тож розповідай, яка нині ситуація в місті і чи припинилися уже обстріли. Тобі слово.
Вітаю, колего. Ситуація досить складна, оскільки обстріли не припиняються, незважаючи на негоду. Ви бачите дощ, окупанти стріляють по місту. За моєю спиною адміністрація, куди напередодні сьогодні зранку біля неї були влучання російських артилерійських снарядів. Ситуація досить непроста, оскільки стріляють хаотично по всім районам міста. Якщо ви зараз побачите картинку, яку ми змогли вам передати, то ви бачите звичайні цивільні будинки, звичайна цивільна інфраструктура, багатоповерхівки, снаряди просто влітають між поверхами, падають на газонах, руйнують п'ятиповерхівки, влітають також у дитячі майданчики і навіть торгові центри. І від сьогоднішнього ранку зараз по всьому місту, по районах звучить канонада. Адміністрація наполегливо рекомендує людям не виходити без потреби на вулицю, оскільки стрільба хаотична, ніхто не знає, куди прилетить наступний снаряд. Стріляють із важких калібрів, це 152 мм, а також РСЗО «Град». Тільки за добу на Херсонщині зареєстровано 86 обстрілів, і левова частина приходиться якраз на місто Херсон. Ви правильно сказали, постраждали 13 людей, усі вони доправлені до шпиталів з різними ступенями поранення, а також є загиблі, це чоловік, жінка і навіть восьмирічний хлопчик. Він був поранений, йому надавали допомогу, але врятувати не змогли. Ситуація зараз досить непроста і складна, повторюся, тому людям рекомендують виїжджати. Щодня місто полишає десь приблизно до 200 чоловік, але це не примусова евакуація. В чому є проблема? Більшість людей, які ще лишаються у місті, не хочуть полишати свої домівки, сподіваючись, що зможуть пересидіти ці артилерійські обстріли. Соломія.
Дякую, Руслане, за інформацію. З нами був наживо Руслан Ярмолюк, кореспондент ТСН з Херсона, який від учора і сьогодні, і щодня під обстрілами окупантів.